Консервації на зиму. Корисно це чи шкідливо? Багатьох людей ця тема викликає суперечку <laughs> і протягом багатьох років, навіть століть. Загалом раніше, ще багато років тому, робили консервації на зиму для того, щоб просто зберегти ці овочі, для того, щоб на зиму було що їсти. А можливо, тоді раніше ще давно не було холодильників, якось потрібно було зберігати цю їжу. І чомусь люди поступово з покоління в покоління передають саме цю традицію. Так, це безперечно і смачно навіть. Я, чесно кажучи, не дуже люблю консервації, але якщо ми говоримо про користь, то користь з овочів в консервованому вигляді вже її практично немає. Тобто руйнується вітамін С, і дуже багато овочів при такій термічній обробці руйнується. Тобто, по факту, ви там ще додаєте туди оцет, олію, купа цукру, і ви отримаєте такий варіант їжі, який є не зовсім корисний насправді. Тому я однозначно проти консервації. Так, це може бути смачно, але з точки зору користі там тільки є шкода, тому що це і проблеми з серцево-судинною системою, і набір зайвої ваги. Тобто, по факту, така їжа, вона навіть і не потрібна. Єдине, що ви можете зробити таке більш корисне, це зробити квашені огірки, квашену капусту. Тобто, завдяки саме цій ферментації є саме правильні пробіотики, і вони також покращують загалом ваше здоров'я, тобто вони вам дають користь, а не шкоду, як консервація.